Привіт! Привіт! Я таке свідчення почула на ютуб каналах Салтаненко. Це просто, ви маєте це також почути. Неймовірно. Бог так змінив життя, Бог нас робить із останніми першими. І тільки сатана працює, щоб ми з перших стали останніми, щоб вкрасти первородство, щоб вивести нас на гордість, на душу і принести в життя тільки прокляття. Там неймовірне свідчення того, як чоловік, не бачивши себе ніяк в житті і не знавши, як себе реалізувати, вирішив, що красти – це найперспективніше, бо що ж він буде інше робити, як нічого не вміє. І сталося так, що він потрапив до в'язниці, це був його вже крах, звідти виходу йому назад не було. Він дізнається, що його батько вчинив над собою е, самосуд, самовбивцею став, він повісився, коли взнав, що його син замішаний в таких справах, і зараз він в в'язниці, і він є там очільником банди. І все, в нього не було абсолютно нічого. Одного разу до нього, е, до тюрми прийшла його дівчина, яка принесла в своїх руках книгу наших пасторів Салтаненко «Останні стануть першими». І прочитавши її, в нього змінилися думки, сенс життя. Він захотів вийти, якщо до цього він не хотів жити і хотів покінчити з собою в в'язниці, і думав, як сидіти, вбивати тих, хто його здав, то тоді змінилося життя, думки, помисли, і він хотів вийти, щоб піти до церкви. І Господь покерував так, що він вийшов, він прийшов до церкви, дуже довго стражався своєю гордістю, сатанюка до кінця не відпускав, але він переміг і гордість. І сьогодні ця людина, служитель церкви, приносить плід для Бога. І той, який був крадієм, не знаючи, як можна заробити, сьогодні має власний бізнес, сім'ю і таке процвітання, таке змінене життя. Тому що в своєму житті іноді, в якийсь певний раз він сказав Богові так. Він пустив людину Божу і Слово Боже, яке принесла людина Божа в його життя. Із проклять в життя прийшло благословення. Бог хоче зробити саме тебе із останнього першим. Приєднуйтесь до живої церкви, до міжнародної місії Слово Боже.